Интервью с Натальей Гуменюк мы только что записали на двадцать четвёртом канале. Вы находитесь конкретно на моем личном канале, поэтому подписывайтесь, проявляйте активность и приятного просмотра.
На лівому березі Дніпра на Херсонщині Збройні сили України сковують підрозділи російської армії. Про це заявив полковник Генерального штабу Естонії. Цитую, вони зв'язують там частини зе ес ер еф, які, попри різні спроби атак, не змогли змусити українців відступити звідти, сказав Ребо. І в цьому контексті також багато новин про пастки, які є на лівому березі, про те, що росіяни там витрачають дуже багато своїх сил. Хотілося б про це вас запитати детальніше.
Так, є певний феномен для росіян в тому, як побудована оборона наших сил оборони на лівому березі, і те, що вони вважали для них надзвичайно легкою здобиччю, зокрема, вибити підрозділи, які мають суттєві складнощі з логістикою і з, взагалі з, з боєпостачанням, пов'язаним з поставками через річку Дніпро. Вони розраховували, що спротив, який чинили там підрозділи, буде згорнутий дуже швидко. Насправді виходить трошки по іншому сценарію. Вони змушені економити бронетехніку, вони змушені повертатися до безглуздих і безрезультативних штурмів на вимогу свого військово-політичного керівництва, втрачати людей, втрачати впевненість в правильності своїх дій. І, зокрема, на цьому тлі виникають суперечки, виникають морально-психологічні розлади в підрозділах окупантів, в зв'язку з чим вони певними періодами не можуть сформувати наступні штурмові групи. Тому що таке собі сарафанне радіо передає серед військових інформацію про те, що сімдесят-вісімдесят відсотків штурмової групи не повертається. Техніку не надають, оскільки це безнадійний експеримент просування на ній. І, відповідно, такі штурми мають ознаки дуже нестабільного графіку. За минулу бойову добу ми нарахували два таких штурми, дві спроби вдень і вночі випробувати наші підрозділи, а до цього вони трималися на позначці ближчої до десяти. сім, десять, тринадцять штурмів на добу.
Почув вашу відповідь. Зрозуміло, що війна змінюється, ландшафт цієї війни також змінюється. А моє питання, воно полягає в тому, чи багато випадків здачі в полон? Бо ми чули ці історії на початку війни, як росіяни багато здавалися в полон. Зараз розуміємо, що територія замінована, що ті росіяни, які були, вони вже, скоріш за все, ліквідовані.
приїздять нові, але е, чи є такі випадки, їх багато, і що потрібно? Можливо, якийсь меседж, якийсь канал е, потрібно донести до них, що такий варіант теж реальний, чи вже війна на тому етапі, де це ну дуже складно робити?
Об'єктивно кажучи, в нашій зоні відповідальності здача в полон є, але не така масова, як це може, можна спостерігати там, де дійсно протистояння відбувається на рівні земля-земля. Все ж таки ми не рівняємо той плацдарм, який в нас є, як досить стабільну таку позицію і розуміння тих самих росіян, які е, мають намір здатися в полон, що вони дістануться до е, українських позицій стабільних, стаціонарних, глибоких, зокрема на правому березі, у відносній безпеці. Вони усвідомлюють, що е, перехід річкою на човнах вкривається потужним вогнем з їхнього ж боку, тому е, тут менше перспектив у них е, залишити, залишитись живих, вони це об'єктивно усвідомлюють, тому масової здачі в полон ми не спостерігаємо. Не наш напрямок, скажімо так. Вони мають для цього Запорізький напрямок, вони мають для цього східний напрямок, Авдіївський, і там ці випадки більш виразні, хоча поодинокі випадки зустрічаються і у нас.
Все ж таки, можливо, є якийсь варіант підсвітити цей канал зв'язку, якщо цей зв'язок є, чи це відбувається безпосередньо на лінії фронту в умовах бойових дій, чи, можливо, там екіпаж танку, росіяни, вони їдуть, вони розуміють, що у них варіантів небагато, або дрон, або міна, або артилерія, але, ну, от, можливо, є така думка здатися в полон. Можуть вони якийсь білий прапорець начепити і просто їхати, щоб їх, ну, не чіпали, як такий варіант. Можливо, банальний десь, але...
Насправді, Україна дотримується законів і звичаїв ведення війни. Якщо дійсно окупаційні війська або їх представники чи підрозділи вирішили здатися в полон, вони обізнані щодо всіх варіантів, як це можна зробити, починаючи від білого прапорця, закінчуючи тими самими каналами зв'язку з фонду «Хочу жити», який працює і який інформаційно доступний окупантам фактично всім. Ми проводимо потужну інформаційну кампанію на тому березі, сповіщаючи їх про це, розповсюджуючи і листівки, і штрих-коди, те, що вони можуть, ку ар-коди, перепрошую, те, що вони можуть елементарним способом, досить сучасним, собі завантажити і звернутися інформаційно, передати дані про своє місце знаходження і свої, свої наміри.
Угу.
Але тут, я ж кажу, у нас зона відповідальності дещо специфічна через те, що так пролягає лінія фронту, що дуже ретельно треба підходити навіть до тієї інформації, що вони готові здаватися в полон. Це може бути пастка, тому тут робота проводиться надто зосереджено, ювелірно, виважено, тому випадки є, але поодинокі.
Зрозумів вас. Про специфічні зміни тактики, можливо, зміни, які відбуваються на лінії фронту, те, що, можливо, ви можете нам озвучити, або ж про застосування хімічної зброї. Як часто це відбувається?
В нашій зоні відповідальності це не такий яскравий приклад, як той самий Запорізький напрямок, бо там суходол-суходол, протидія і е, більш доцільно за м, такими м, розрахунками тактичними навіть для окупантів. Е, Час від часу зустрічаються скиди з безпілотних літальних апаратів різної модифікації, гранат типу К п'ятдесят один, які несуть в собі сльозогінний газ. І це більше спрямовано на такий момент психологічного тиску, ніби можливе застосування все ж таки і такої більш потужної зброї, аби наші підрозділи згорнули своє розташування на лівому березі і, побоюючись більш суттєвого хімічного впливу, залишили позиції. Але наші підрозділи обізнані про правила поведінки у випадку застосування противникам подібних речовин і споряджені всім тим, що допоможе їм від них захиститися.
Почув вас. І буквально хвилинка залишається, не можу не спитати про оборону, бо деякі експерти військові а, висловлюють таку думку, що Україна переходить до глибокої оборони, Кабмін виділяє сімнадцять з половиною мільярдів а, на оці фортифікаційні споруди, але я так розумію, що кошти виділяються профільним відомствам і державним адміністраціям. А, як цей момент працює, якщо можна?
Цей момент працює в повному, в повній мірі і дійсно оборонні споруди потрібні, тому що вони допомагають захищати життя наших підрозділів, які ведуть активну контрбатарейну боротьбу, а переховуються від ворожого вогню саме в оборонних спорудах. Тому паніки тут не, не повинно бути, що укріплюються оборонні споруди, вони потрібні для захисту життя бійців. А розгортання додаткових, які, здається, що вони створюються, до прикладу, намагалися колаборанти розви, розпилю, розпилювати паніку навколо Херсона, що ми повернемось, вони марні, тому що і висота берега не дозволить, і оборонні споруди вже споряджені там, і в тому числі мінно-вибухові на підходах, не дозволять їм пройти. І крім того, вони самі обізнані, переплисти річку навіть за допомогою швидкісних човнів їм не вдасться. Щільний контрбатарейний вогонь.
Пані Наталю, дякую, що відповідали на мої запитання і більше вас не затримую.
Дякую.
Наталія Гуменюк, начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, долучалася до ефіру двадцять четвертого каналу.